Угорщина продовжує блокувати процес вступу України до ЄС. Про це на українському ланчі, організованому у Мюнхені, заявила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Угорщина використала принцип одностайності рішень щодо розширення ЄС, аби заблокувати подальше просування України на шляху до вступу. Раніше медіа з посиланням на джерела вже повідомляли, що угорці заблокували відкриття першого переговорного кластера. Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, скільки разів ми з вами за останні кілька років згадували в ефірі Угорщину? Нічого не міняється. Чи може помінятися наша взаємодія з цією країною і вплив України на цю країну, щоб риторика і позиція Угорщини щодо України змінилися? Чи категорично ні?
Ну, для того, щоб був діалог, треба, щоб обидві сторони це хотіли робити. А коли одна із сторін викручує руки іншій, в угоду, до речі, не тільки собі і своїм амбіціям, але й нашому ворогу. Це не є таємницею, що Орбан дуже гарно підіграє товаришу Путіну, і це відбувається систематично і вже нікого не дивує. Тому тут, мабуть, не про наші стосунки між Угорщиною і Україною, тут про стосунки Європейський Союз і Угорщина, тому що саме Євросоюз має все-таки відреагувати на нинішні реалії в світі, які не тільки Трамп диктує, але і час, і переглянути все-таки процедуру ухвалення рішень. Це вже не те, що на часі, це на позапозавчора мало бути, тому що такий спосіб руйнується єдність Євросоюзу і його дієвість насправді, тому що одна країна фактично може припинити будь-яку ініціативу, або треба шукати якісь обхідні шляхи, дарувати їй пряники і так далі. А Угорщина займається шантажем нас, Євросоюзу і отримує зиск і від нас, і від Євросоюзу, а також від Росії. Тому тут питання ширше, ніж наші двосторонні стосунки.
До речі, глави урядів Угорщини і Словаччини стали небагатьма чільними посадовцями в Європі, які однозначно схвально відгукнулися про перегляд, відгукнулися на рішення адміністрації США переглянути систему американської міжнародної допомоги. Це цілком вписується в підтримку Трампа, в підтримку Путіна безпосередньо очільниками цих країн. Але цікаво, цим країнам ця допомога не потрібна. Ця допомога надавалася виключно представникам опозиції і медіа. Беремо ту ж допомогу від USAID, що очільники Словаччини і Угорщини настільки зробили. Це ж б'є і по їхнім країнам.
Б'є по країнам, але не б'є по ним. Розумієте, дуже просто за чужий рахунок відмовлятись від чогось. Ну, насправді, якщо в тебе все є, за рахунок бідного, умовно, ти можеш відмовитись. А навіщо йому хліб, якщо в мене є хліб? Да? Тому це, знаєте, підігравання ще одній башті, якщо вже так російську використовувати алегорію, да? Тепер уже трампівській. Вони підіграють тим, кого вважають сильними. І от Євросоюз, до речі, має стати сильним, щоб вони боялися там бути такими, як вони зараз є.
Інструменти цієї сили зараз ви назвете, які вони, окрім військової допомоги Україні, тому що саме її сьогодні будуть обговорювати в Парижі. Сьогодні, 17 лютого, висока зустріч в Парижі з метою обговорити безпеку Європи і війну в Україні. Столиця Франції сьогодні прийматиме лідерів європейських держав на запрошення Еммануеля Макрона. Це підтвердив голова французького МЗС. Точне представництво офіційно не оголошували, але за даними The Guardian, у Париж прибудуть лідери Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів, Данії. У саміті візьмуть участь президентка Європейської комісії, президент Євроради та генеральний секретар НАТО. І, як повідомляє британське видання, на зустрічі європейські лідери обговорять, зокрема, варіант автоматичного набуття Україною членства НАТО, якщо Росія після укладання мирної угоди порушить режим припинення вогню. Говоритимуть також про оборонні можливості, які Європа може надати Україні для забезпечення надійних гарантій безпеки. Пане Олеже, Європа зрозуміла, що війна може прийти до них після того, як Трамп поговорив з Путіним, після того, як на цьому тижні відбудеться зустріч в Саудівській Аравії делегації США і Росії, після того, як Трамп в інтерв'ю в овальному кабінеті медіа навіть не озвучив точну кількість телефонних розмов з Путіним. Вони нарешті це зрозуміли?
Ну, знаєте, я вам скажу так, до цього вони боялися Путіна, а тепер вони бояться ще й Трампа, і тому мають щось робити. Так, це звучить некрасиво по відношенню до Європи, але якщо її брати як одну але ж з іншого боку, такі саміти, такі дії можна назвати краще пізно, ніж ніколи.
Але по-житейськи.
І тут вони, знаєте, що відбулося? Інстинкт самозбереження почав потихеньку включатися, тому що вони вважали, що ця війна надовго, Україні будемо потрошку допомагати, вона буде буфером, а ми будемо і далі жити спокійно, більш-менш так, трошки будемо більше грошей віддавати, але нічого такого страшного не станеться. А тут Трамп прийшов і розбудив. І в мене складається враження, якщо вже з чого я починав, що вони зараз Трампа бояться більше, ніж Путіна. Чи гарно це, чи погано? Гарно, тому що Європа, яка прокинулась, вона нам потрібна. І коли президент сказав на Мюнхенській конференції про те, що він вірить в Європу, от я хочу, щоб Європа в себе повірила, тому що до цього вона в себе не вірила. Вона вірила в кого завгодно, в Трампа, ще в когось, а треба вірити в себе.
Я вам дякую за цю розмову. Рухаємося далі. Закінчується наша година і відстежую паралельно, про що пишуть зранку іноземні ЗМІ і про які повідомлення йдеться, які ми будемо обговорювати в наступні 2 години. Але однозначно акцент будемо робити на цю зустріч в Парижі, яка відбудеться сьогодні, 17 лютого. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Менше ніж за 2 тижні до початку весни погода нагадала українцям, якою буває справжня зима. Холодні повітряні.